У Соледарі тривають інтенсивні бої. Втрати вояків російської армії на Бахмутському напрямку справді великі. Вони продовжують наступати на наші позиції буквально по тілах раніше убитих росіян. Про це розповів речник Східного угрупування військ Збройних сил України полковник Сергій Череватий. Найгарячіша ділянка фронту – це, фронту – це Бахмут, Соледар, Кліщіївка, Бахмутівка, Спірне та інші населені пункти. двісті тридцять чотири удари були там завдані ворогом. Лише за минулу добу відбулося тридцять два бойових зіткнення. Ворог втратив сто дев'ятнадцять осіб вбитими і понад сотню пораненими тільки на цьому напрямку. Зокрема, сам Соледар ворог обстріляв сімдесят разів різними артилерійськими системами, зазначив Череватий. І напередодні ввечері боєць із позивним «Мадяр» повідомив, що фронт уже знаходиться за межами Соледара і ворог зайняв промзону. Зацитую. Станом на сімнадцяту тридцять штурмові загони ворога зайняли промзону біля копальні номер сім, що знаходиться на адмінкордоні міста Соледар. Міноборони України офіційно цю інформацію поки не підтверджує. І підступний ворог порушує правила ведення війни вже вкотре. Диверсанти перевдягаються в українську форму і намагаються пробратися в тил. Про це розповіла військовослужбовиця з позивним «Відьма», яка захищає Бахмут. Почуємо далі її.
Вітання з Бахмуту, Україна. Ми тримаємо оборону. Бахмут стоїть. Ворог намагається прорватися. Намагається, його спроби були всю ніч прорвати диверсійно-розвідувальними групами, перевдівається в нашу форму, заходить в тил і намагається зайти в наші ряди, і вводячи в оману військовослужбовців, і потім вже здійснює якісь диверсійні дії. Однак це для нас важливий урок. Ми дуже швидко розпочинаємо свої контрдиверсійні заходи і, власне, справляємося з цією проблемою. Нещодавно на Різдво Пригожин залишив в місті повідомлення. В приватній забудові під забором було знайдено тіло чоловіка вбитого, якого посадили, ну, розділи верхню частину тіла, посадили біля забору, і на заборі було написано «З Різдвом від Пригожина». Це говорить про те, що диверсійні групи і агентура намагаються проникнути всередину міста і розвалити оборону зсередини. Однак, шановні українці, поки що все тримається, ми тримаємо, і через наші оборонні рубежі проникнути їм поки що не вдається. Стосовно Соледару, не готова коментувати ситуацію, тому що Соледар дуже маленьке місто, одноповерхова забудова в основному, і там точилися дуже важкі бої. Результати цих боїв ви зможете дізнатися вже в зведенні Генерального штабу України. Ось, все буде Україна.
Бажаю вам наснаги. Збройні сили України з вами.
І ворог завдав ракетного удару по Запоріжжю та передмістю. Про це повідомив голова ОВА Олександр Старух. Є руйнування об'єктів цивільної, житлової та промислової інфраструктури. На місці працюють всі відповідні служби. У результаті удару три людини потрапили до лікарні. Серед них дві дитини дев'яти і п'ятнадцяти років, повідомив про це секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. І напередодні окупанти обстріляли український Херсон. Ворожі снаряди уразили приміщення, де працюють представники Червоного Хреста. Через обстріл виникла серйозна пожежа. Під час обстрілу цієї ж будівлі в середині грудня загинула волонтерка та член загону швидкого реагування Червоного Хреста Вікторія Яришко. І напередодні росіяни завдали сорок чотири удари по прикордонню Сумщини. Про це голова ОВА Сумської ОВА Дмитро Живицький написав у своєму телеграм-каналі. Так, під обстрілами були Білопільська, Хотінська, Серединобудська та Краснопільська громади. Здебільшого загарбники відкривали мінометний вогонь. Крім того, росіяни скинули дві вибухівки з безпілотника. За даними Живицького, окупанти поцілили у школу, дитячий садок, гараж та шкільний стадіон. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. І росіяни готуються до наступу у бік Запоріжжя. Про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін. Він зазначає, що спостерігається певне посилення підрозділів окупантів на Запорізькому напрямку, що свідчить лише про підготовку до наступу. Окрім цього, загарбники будують оборонні укріплення, здійснюють інженерне обладнання позицій та створюють мінні загородження. І у той час у Чорному морі наразі перебуває шістнадцять ворожих кораблів, з яких шість – це ракетоносії. Загальний залп – тридцять ракет типу «Калібр». Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Також там зазначили, що зе ес у поки не можуть встановити повний контроль над Кінбурнською косою. За словами речниці Наталії Гуменюк, ворог не знаходиться на косі постійно. Окупанти використовують її як плацдарм для ударів по Миколаївщині, після чого повертаються на лівий берег Дніпра. Водночас українські військові ведуть ефективну контрбатарейну боротьбу. І вночі у тимчасово анексованому Криму лунала серія вибухів. Місцеві телеграм-канали повідомили про бавовну у Севастополі. Як повідомили жителі міста, гучні звуки було чутно одразу в декількох районах. Водночас у мережі пишуть про те, що в місті спрацювала система протиповітряної оборони. І від сьогодні у Білорусі стартує спільне з російською. Напередодні ж телеграм-канал «Білоруський Гаюн» повідомив, що на військовий аеродром у Барановичах із Росії прилетіли щонайменше вісім винищувачів. Серед них чотири Су тридцять чотири та стільки ж Су тридцять. Достеменно відомо, що два Су тридцять Ес Ем прямували з Курська. Крім цього, прилетіли й чотири військово-транспортні літаки – це три Ан дванадцять і один Ан двадцять шість. Частина з них, ймовірно, привезла боєприпаси для винищувачів. За даними проєкту, усі ці літаки прилетіли для участі у навчаннях, які триватимуть до першого лютого.
Нагадаю, що восьмого січня до Білорусі вже прибували дванадцять гелікоптерів ве ка ес Російської Федерації. І могилізація російських зеків триває. Так, Збройні сили України знищили вже сімдесят сім відсотків російських в'язнів, яких через приватну військову компанію «Вагнера» відправили на війну проти України. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк на своїй сторінці у Твіттер. За його словами, Пе Ве Ка вивела з колоній через спрощену процедуру тридцять вісім тисяч двісті сорок чотири особи, тоді як українські захисники, так би мовити, зняли з обліку двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сорок три вагнерівця. Такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Ми будемо продовжувати наш ефір, тож залишайтеся з нами.